Ну, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Kateryna HILEVSKA. Не буду довго представлятися, залишу тут посилання на відео, де відповідаю на запитання про себе. Можете перейти і познайомитись зі мною поближче. Спочатку почнемо з останнього. Я працювала в компанії, не буду називати назву, залишимо це анонімно. В них на стіні висіло гасло, гасло компанії. Було видно, що вони запарились над ним, тобто воно було з класним дизайном, велике, вони його друкували. Дуже багато людей вклали в це свої зусилля. Більше того, вони всім новим співробітникам ще й говорили про це. Тобто це не була якась просто повісили і ми собі живемо з цим. Вони наголошували на тому, що от у нас є таке гасло, от наші цінності, от наші цілі і оця вся історія. А я була на той момент новим працівником і, власне, моєю задачею завжди є продаж. Мені здається, що взагалі будь-чиєю задачею в компанії має бути саме продаж. Тому що будь-який бізнес, він в першу чергу про гроші, вже потім про те, щоб змінювати світ на краще і тому подібне. І от мені потрібно було зрозуміти, що я продаю, з якими цінностями я це продаю і кому я це продаю, для того, щоб вже в подальшому вести комунікацію в рекламі. І я, звичайно, як нова людина, запитала їх, що це означає. <laughs> Тобто воно висить на стіні, поясніть мені, що це означає. А там була фраза така, знаєте, ну не чорне – це чорне, біле – це біле, а от, ну от прям така <laughs> цікава. І вони не змогли мені пояснити. Ніхто. Ну, тобто, потім вже з'явилися люди, які почали говорити свої припущення, але фраза висить, а розуміння в ній немає. І от навіщо? Ну, типу, <laughs> прям в кожній сфері свого життя перед тим, як щось робити, витрачати свій час, фінанси, працівників, запитайте себе, навіщо? Моє життя реально прям змінилось на до і після. Я не буду вам перелічувати все, що я зробила після цього усвідомлення, але тепер прям кожного разу я починаю з цього будь-яку діяльність. Ну, типу, <laughs> прям реально будь-яку. У мене тепер <laughs> є. Якщо ви хочете коротко розповісти про мою особистість, ви маєте знати два факти. Я завжди перед тим, як щось робити, питаю себе, навіщо? І другий факт, все, на що я не змогла відповісти, я питаю в GPT. <laughs> Такий секрет успіху Катерини Гілевської. <laughs> Ну, привіт! Ти теж хочеш поділитися своїм лайфхаком, як випросити їду? Лизнеш мене? Може, з тобою краще піде? Ляжеш в кадр, що ти хочеш робити? Ну, лягай, лягай, куди йдеш? Ну, ти жопка, лягай, лягай.
Ух, ти вже солодезна, давай, давай. <laughs> Ну, тепер ви мусите поставити лайк цьому відео, ви розумієте, у вас виходу просто немає. Головна зірка прийшла в кадр. Зірка прийшла в кадр, ти поїв? І тому логічно, якщо ми можемо його зекономити, цим потрібно користуватися. І другим пунктом є те, що потрібно купувати чужі знання. Не потрібно винаходити велосипед, це вже хтось зробив до вас. Є ще можливість знайти вакцину від раку, зробити щось з старістю нарешті, швидко бажано, <laughs> поки я ще збереглася. Часу не так багато, тому якщо дуже хочеться щось винаходити, оце ваші два варіанти. Вакцина від раку, щоб я не постаріла, ну і можна зробити вічним життя теж. Класний варіант. Якщо ж ці три варіанти вас ніяк не ваблять, то не потрібно цим займатися. Майже все в цьому світі вже хтось зрозумів, вже хтось проаналізував і вже хтось готовий з вами цим ділитися. Тому, якщо у вас є можливість, найміть нарешті людей, які можуть замінити вам те, чого ви ще не зрозуміли, або ж те, що ви вже не хочете робити. Це такі основні два пункти. Тобто, очевидно, існують задачі, які вас дратують. Не робіть їх. У мене є формула, як я вираховую, чи можу я дозволити собі послуги якоїсь людини. Я приблизно розумію, скільки я заробляю за годину. Якщо ви не розумієте, будь ласочка, місячна зарплата, ділимо на кількість днів, ділимо на кількість робочих годин, ваша цифра якась, цифра X. От якщо за годину людина дасть мені результату, і я потрачу менше цієї цифри, то це взагалі думати навіть немає про що. Тобто, якщо мені потрібна клінінг-леді, для прикладу, і я розумію, що я за годину заробляю X, вона за годину візьме мене Y, а я ненавиджу це робити. То для чого? <laughs> Ну, типу, для чого, друзі? Час – головна валюта вашого життя. Точно так само я часто бачу, як люди економлять, ну, навіть візьмемо сферу Ютубу, зараз я тут, на дизайнерах, на монтажерах. І це кльово, якщо вам це подобається робити. Тобто, якщо ви прям кайфуєте, монтуючи своє відео, прям дуже круто. Але якщо вас це дратує, якщо вам просто подобається сидіти в кадрі таким гарним, <laughs> наряженим, не знаю, нафарбованим чи ні, неважливо, а всі оці додаткові речі вас бісять, не робіть цього. Точно так само я пам'ятаю, деякий час я просувала бізнеси в соціальних мережах, звичайно що. І там періодично до мене на консультації зверталися <laughs> просто топ моїх улюблених клієнтів. У нас з ними ніколи не зав'язувалася співпраця, але їх можна виділити прямо в окрему категорію. Це люди, які я сам можу відповідати на повідомлення в Директі. Та я сам зніму це відео, що тут взагалі три кліки.
Та я сам буду в кадрі, та я сам потім це виставлю, та я сам проаналізую. <laughs> Типу, так, ну, по-перше, для чого я вам? По-друге, ви впевнені, що це принесе результат? Ну, очевидно, що якби ви оце все перечислене могли робити самі, то ви б не звертались до мене на консультацію, скоріш за все. І чому в нас не складалася співпраця? Бо я розуміла, що результату не буде. І точно так само і в вашому житті. Ви можете потратити тиждень для того, щоб розбиратися, чи все окей з вашими аналізами, які ви здали, які вам вітаміни потрібно пити, а можете витратити якусь суму грошей і просто взяти консультацію в лікаря, і вони вам це все самі зроблять. Звичайно, що існують моменти, коли наш X не дорівнює Y, або він навіть значно менший. І тут потрібно зважувати, чи все ж таки, наскільки нам це потрібно і наскільки багато часу це займе. Бо інколи для того, щоб розібратися в якомусь питанні, вам потрібно умовно 10 годин. Тобто це вже 10 і X, правильно? А Y залишається сталим через те, що професіонал це питання все одно буде вирішувати за якусь певну кількість, ну там за одну, за дві, я не знаю, що вам потрібно зробити годин. І тому, звичайно, що потрібно на цей баланс теж дивитися. Тобто варто зрозуміти, скільки ресурсу, тобто свого часу ви витратите, і скільки ви би могли віддати професіоналу, враховуючи те, що, скоріш за все, професіонал зробить це набагато краще, як не крути. Наступне, одне з моїх улюблених. Звучить банально, я абсолютно згодна. Зараз більшість з вас скаже, це і так зрозуміло. Дайте відповідь собі чесно, це і так зрозуміло, чи це і так уже є в вашому житті? Називаю я його як «життя має бути в кайф». Тобто, я чесно зараз вам це кажу, <laughs> і типу ще півроку тому я би точно вам цього не сказала. Знаєте, існує оце відчуття, ти постійно в очікуванні, що щось зміниться, постійно в очікуванні, то я схудну, то я раптом стану розумною, <laughs> я не знаю, то я знайду чоловіка, то я переїду в нову квартиру, то ще щось трапиться, і от тоді я почну жити в кайф. А насправді це взагалі так не працює. І якщо люди отак часто це відкладають, то є ймовірність, що базово в налаштуваннях навіть немає розуміння, а як це жити в той кайф. І типу, про що ти, Катя, для чого нам це треба? Ми ходимо на роботу, по понеділках її любимо, а хоча зарплату видають по п'ятницях, <laughs> одним словом, мабуть, що по п'ятницях ми її любимо. Якось влітку я шукала собі хобі для того, щоб розвантажити психіку. І я пішла на курси акторської майстерності. Це було онлайн, один на один з викладачем. І, чесно кажучи, на той момент я була не готова до цього Морально, мабуть. Ну, тобто, в мене були якісь внутрішні бар'єри для цього, і мені було прям максимально складно. А я відвідала, мені здається, 3 заняття, 3 або 2. Тобто на першому мені було прям <laughs> жахливо, але я подумала, окей, я дам собі ще декілька разів. Ну, тобто, перший раз не склалося, можливо, складеться за другим чи за третім. На другий раз, мені здається, я проспала, <laughs> чи не захотіла вставати, ну, типу. А на третій раз я прийшла, і я пам'ятаю, що от пройшло 20 хвилин цього заняття, а мені ну так якось, ну прям не ок мені всередині. Я прям рахую секунди, поки це закінчиться. І потім була якась вправа, от прям, знаєте, фінальна, останній цвях в гробік забитий такий. Я розумію, що мені прям не ок, і моя викладачка сказала геніальну фразу. Вона мене так здивувала. Вона запитала, якщо хочеш, можемо не продовжувати. І я подумала, блін, а так можна було? <laughs> Типу, серйозно. Можна було просто зрозуміти, що це вже не ок, і не потрібно мучити себе. Ну, типу, для чого я це роблю? І так з дуже багатьма, насправді, факторами. Просто в якийсь момент зловити себе на думці, що це не приносить задоволення, а базово має. Ну, тобто, багато чого в цьому житті має приносити задоволення і щастя. І перестати це робити. Не ідеалізую. Звичайно, що цей приклад, він простий, хоча для мене він був взагалі непростий, бо в моїй підсвідомості був варіант тільки терпіти до кінця, бо інакше, ну, ти слабкий, ти не зміг, ти там ще щось. Ну, типу, це вже мої таракани. Але по більшій мірі так працює в кожній сфері. І от з того моменту, звичайно, пройшло дуже багато інших трансформацій. Я зараз не скажу, що все, що я роблю, воно прям в кайф, але я насправді над цим працюю. Тобто я стараюсь перепрошити свій мозок так, щоб він зрозумів, що базова задача – бути щасливим. А вже потім ми думаємо про роботу. Ну, на роботі ми теж, якщо що, маємо бути щасливими. <laughs> Якщо до мене вже дійшло, <laughs> типу, якщо до вас ще ні, то так, на роботі ми теж маємо бути щасливими насправді. І вона теж має приносити нам задоволення. Тим більше, якщо у вас вже є якийсь досвід, певно, що є освіта, і ви зараз не відчуваєте себе на роботі щасливими, це складно, це прям шлях. Але потрібно змінювати це. Я думаю, що якщо почати змінювати це з малесеньких деталей, от просто в якийсь момент розуміти, от, наприклад, ця розмова більше не приносить мені задоволення, я не хочу її продовжувати. Чи ця дружба мені більше не приносить задоволення? Мабуть, тут знову ж таки, я не закликаю вас зараз кинути всіх своїх друзів, <laughs> абсолютно всіх, сісти десь, я не знаю, не піти в буддисти і тому подібне. Ні, звичайно, що в стосунках з людьми можна щось змінювати, але саме головне, щоб у вас зародився оцей маленький сумнів, а чи щасливий я? Чи щасливий я? Ну і потім можемо перейти в пункт 1, а навіщо тоді? От мені здається, що якщо ви з цього відео візьмете оцих Два пункти, я їх теж з собою візьму, <laughs> бо я сьогодні розповідаю, а завтра собі продовжу займатися цим всім. Тобто, два питання: чи щасливий я і навіщо? І все. І життя просто зміниться на до і після. І ці процеси вже не зупинити. Бо якщо людина зрозуміє базово, що їй потрібно, і зрозуміє, що їй не потрібно, то все. Ну, типу, в цьому і є, на мій погляд, оцей основний ключик до успіху в будь-якій ситуації. За рахунок того, що в нас немає оцього внутрішнього відчуття того, що ми маємо бути базово щасливі, ми дуже часто упускаємо багато різних можливостей і багато речей, які можуть покращити, ну, типу, наш стан. Наприклад, я зараз сижу в кімнаті, яка рік тому, ну, добре, рік тому я тут ще не жила, <laughs> півроку тому, хай буде так, півроку тому в цю кімнату ніхто навіть не заходив. Тут стояло ліжко, нікому не потрібне, бо спальня в нас в іншому місті. І все. І ця кімната була абсолютно пуста. А я собі просто жила і думала про те, от як класно було би мати собі свій простір. Як класно було би купити плівковий програвач, слухати це все. Ну, тобто історія була така. І просто за рахунок того, що я зрозуміла, що якщо тебе щось не робить щасливим, або якщо ти хочеш, щоб якась категорія тебе зробила щасливим, треба просто робити. <laughs> Тепер це моя кімната. Ну, типу, я себе відчуваю тут максимально комфортно, і мені так сумно, що півроку тут просто стояло ліжко, яке нікому не потрібне. І я її навіть не використовувала. Я впевнена, що в кожного з нас є такі приклади, тому викидайте свої ліжка <laughs> і робіть собі свою кімнату. Жартую. Але поінт ви зрозуміли. Тому користуйтеся. <laughs> Я буду. Це ще банальніше, <laughs> ніж попереднє, але я впевнена, що його теж майже ніхто не використовує. Дозвольте собі нарешті помилятися, будь ласка. Це зараз насправді крик просто собі, але я на шляху. Якщо ви ще ні, то приєднуйтесь. І це стосується особливо до того, щоб починати щось нове. Я взагалі не дозволяю собі помилятися і іншим навколо. Не дозволяла, давайте так. Але в тому, щоб починати щось нове, це дуже часто стопить, бо ніхто не починав робити щось класно. От з першого разу взяв, зробив і все. Вакцина від раку для Катерини Гілевської з першого разу вийшла. Так не буває. І відповідно, якщо ви не дозволите собі помилятися, ви закриєте собі оці двері нових починань і взагалі всього нового. Насправді, найкайфовіше, що може бути, це оцей початковий етап в новій сфері. Тому що ти можеш робити що завгодно. Ну, типу, ти можеш помилятися як завгодно. Ну, зараз виключимо, якщо ви хірург раптом, <laughs> і це ваша перша операція, То бажано не помилятися як завгодно. Але якщо це не стосується людського здоров'я, взагалі базово, що ви не можете нашкодити комусь, то в принципі ви можете помилятися як завгодно. Ви можете творити крінж який завгодно, бо ви тільки починаєте, бо це саме той момент, коли це і варто робити. І насправді, чим більше помилок ви зробите на початку, тим успішніші ви будете потім, бо помилки – це завжди про аналіз. Тобто ми робимо, ми косячимо, ми такі, ага, <laughs> тут результат якийсь не дуже такий, як нам треба. Ми просто аналізуємо і наступного разу робимо краще або по-іншому. Це прям кайфова історія, я ніколи про це не думала, бо в мене завжди вимоги до себе якісь, знаєте, тільки зайшов в якусь сферу і все, ти або лідер, або взагалі для чого це робити. Це прям неправильно, так робити не варто. Але оцей момент прокайфувати щось нове, от давайте подумаємо, якщо людина якась, людина X, тільки починає свій шлях в соціальних мережах і має там якусь маленьку кількість підписників, яка вірогідність того, що вона ляпне щось таке, ну, максимально безглузде і неправильне, і її закенселять? Ну, майже нуль. Ну, типу, цій маленькій кількості підписників, ну, абсолютно все одно. Вони такі думають, окей, ти починаєш, і, типу, ну, і ніхто не буде це роздувати. Звичайно, ми теж, ну, не йдемо в якісь прям темні ліси. Тобто, якщо ви прям щось серйозне, прям, ну, глобально скажете, то є вірогідність, що вас закенселять. Але з іншого боку, ну, типу, ваш канал і так, канал, сторінка, будь-що, маленький. Ну, типу, ну, якщо його закенселять, що це змінить? Ну, типу, абсолютно нічого. Точно так само, я не знаю, ви почали готувати торти, і от перший він вийшов просто максимально бридкий, ніхто не хоче його їсти. Та яка різниця? Уявіть, якщо ви зробите максимально бридкий торт на чиєсь весілля на 500 людей. А у вас вже буде компанія, якій 3 роки, у вас будуть класні відгуки, а це ще й, скоріш за все, буде якась відома людина. Отут уже починає бути страшно. А нам чомусь, ну мені, страшно на початку. Я така, о боже, що робити з цим тортом, він не смачний. Та й байдуже, зроби висновки, подивися, що ти поклав туди, чи зробив щось не так. <laughs> Типу, роби інший, роби 10. Взагалі, не май претензій до свого торта, якщо ти не зробив ще їх 100. Бо вже після 100-го можеш питати себе, що я зробив не так. А перші 100 взагалі, ну типу, оця історія дуже класна. Цей пункт «дозвольте собі помилятися» прям хочеться дописати, особливо на початку шляху. І прям прокайфуйте всі ці свої помилки, тому що вони справді дають вам результат, інакше не буває. І насправді залог успіху в будь-якій сфері – це просто кількість повторених дій. І якщо сюди ще додати аналіз помилок, то взагалі вам немає рівних. Я залишу тут своє перше відео на YouTube, ви можете перейти і подивитися. Сьогодні це відео я знімаю шосте. Тобто перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. І одне я не випустила, тому по факту це моя сьома спроба. І порівняйте різницю, порівняйте мене на першому відео, подивіться те, що зараз відбувається, і уявіть, що буде на тисячному. Так, абсолютно з всім.
Тому починайте, не бійтесь помилятись, аналізуйте і повторюйте якомога більше. І ще одне усвідомлення, воно насправді трошечки простіше, але мені здається теж класне. Зараз виглядає так, що дуже багато людей прям включені в свою особистість. Що це означає для мене? Це постійні якісь теорії заговору, все проти мене, весь світ проти нас, Меркурій десь не там, карма працює проти, пила каву з корицею в четвер не подіяло. Насправді це просто ситуації. Там немає взагалі нічого про вас. Тобто щось трапляється. І оця історія, дуже багато, я впевнена, ви вже чули про те, що треба трошечки відноситись до життя як до гри. Тобто ви Супер Маріо. Будь ласка, не кажіть, що ви не знаєте, хто такий Супер Маріо. Якщо вам 20 або одним словом, напишіть, що ви знаєте, хто такий Супер Маріо, навіть якщо не знаєте. А ви Супер Маріо. Це гра. Сьогодні ви впали в цю ємкість з водою. І ваша задача не думати, де там Меркурій, яка була карма в минулому турі, і взагалі порча на вас, чи, можливо, потрібно піти і зробити натальну карту. Ні. Вам треба просто придумати, як з цієї ємкості вибратись, і все. Тобто, якщо ми віддаляємо оцю історію особистості, це навіть не про особистість, ну, тобто оце ми. І якщо ми і проблема – це одне ціле, то це біда. Тобто тут уже починаються оці історії. А якщо ми і проблема – це от, ну, поруч, нам треба вирішити, оце ми, от з нами оця проблема. І оцей <laughs> Супер Маріо має роздуплитися, як з цим бути. І це набагато простіше, ніж те, що наш мозок нам домальовує. Я впевнена, що зараз психолог би вам розказав краще, і для того, щоб взагалі розібратися всій цій історії, <laughs> власне, до нього краще і сходити. Але моє усвідомлення таке, що якщо відпустити ситуацію, зрозуміти, що це просто задача, і з холодним розумом подивитися, як ти можеш її вирішити, ймовірність класного вирішення набагато більша. Я <laughs> впевнена, що ще хтось зі мною, не може бути я одна в цьому списку, я ж включена в себе, тобто я починаю копатися в цьому. Звичайно, що це якась травматизація минулого, але від цього легко відійти. Я не знаю, чи потрібно навіть для цього багато робити над собою. Просто відпускаємо ситуацію, дивимось на неї збоку і думаємо, що ми можемо зробити. А деякі проблеми взагалі варто так дистанціюватися і трошки почекати. Вони взагалі можуть самі вирішитися насправді. Отака от історія. Думаємо про життя як про гру, сприймаємо все максимально просто і перестаємо копатися в собі. Тобто дивимося, забагато зацикленості на собі. Дивимося на ситуації, на життя, на якісь задачі окремо. І тоді буде простіше проходити ці рівні до ваших якихось цілей. Та взагалі будь-до чого. Питання моє улюблене.
Я прям... <laughs> От мене було дві, насправді, якими я дуже хотіла поділитися. Перша про це запитання, чому? Навіщо? Бо це реально геніально. Я не знаю, як я про це раніше не задумувалась. Я робила скільки дій просто от на емоціях, чи просто чи на автоматі. А насправді ж просто геніально. Запитай себе, навіщо? І все. А друга, це взагалі моя, прям на всі 1000% моя. Як все почалося? А я такий фанат Дакоти Джонсон, причому недавній. <laughs> Знаєте, якось так фанатство мене захопило. Почалося все з того, що я почала дивитися їх вечірнє шоу Джиммі Феллона, де вона була гостею. У них така прям якась хімія. От мені здається, що просто варто посадити їх двох в кадр, не давати їм сценарії, взагалі наперед не попереджати, про що вони будуть говорити, і вони створюють завжди щось просто максимально класне. І от на цих шоу, я так розумію, що в них є якийсь контакт, вони давно знайомі, вона максимально відкрита. І дуже довгий час я її дивилася ще до психолога, коли мені було сумно. А скажу вам чесно, <laughs> сумно мені було часто. І от вона прямо протягом якогось певного часу тримала мою менталку. Мені прям супер шкода, що я не можу вставити сюди шматок відео, через авторські права, звичайно, але я прикріплю його сюди, просто подивіться, це геніально. Це людина з нереальним почуттям гумору. Я кожного разу дивлюсь і от просто, ну, типу, досі, при тому, що вже моя менталка на кращому <laughs> рівні, але вона прям робить дива. І до чого я вам це все розповідаю? В одному з її інтерв'ю я почула дуже прикольну історію. Вона розповідала, що колись її мама сказала їй, що вона має йти туди, де серце б'ється швидше. І це просто кайфово. Це геніально. Мені здається, якщо у вас зараз є дитина, і ви їй скажете тільки цю фразу, ну, ще бажано пояснити, я не знаю, скільки років вашій дитині, оцього вже достатньо. <laughs> Ви на 30% виконали свій батьківський долг. В цьому для мене особисто і є сенс життя. Тобто йти туди, де ти відчуваєш оці бабочки в животі, де ти розумієш, що ну, типу, ти хочеш там бути, ти мрієш там бути, ти хочеш це робити, ну, тобто тебе вже нічим не зупинити. І, звичайно, що її мамі, скоріш за все, було простіше давати саме таку пораду через те, що вона виховувалась теж в такій сім'ї. Для прикладу, у бабусі Дакоти Джонсон жив якийсь період лев. Його звали Ніл. Вона дуже любила диких тварин, вона їм допомагала і, ну, тобто, розумієте, що в цієї людини, скоріше за все, не було задачі прокормити сім'ю, думати, що діти будуть їсти. Ну, тобто, якісь базові потреби були закриті, і вона вже могла думати глобальніше. Але порада дуже крута. Якщо вам не сказали цього, будь ласка, <laughs> мама Дакоти Джонсон, <laughs> через мене передає вам просто нереальні скарби. Тому що насправді, якщо ми розшифруємо це, це означає йти за покликом серця, це означає довіряти собі, втілювати свої мрії. І це найкраще, що ми можемо зробити. А якщо ви запитаєте мене, то я правда вірю в те, що ми тут для того, щоб прожити кращу версію свого життя. І в кожного вона своя. Я точно не кажу вам всім завести зараз лева, <laughs> назвати його Нілом. <laughs> Ні, звичайно, що ні. Ви можете хотіти чогось іншого. Але як вплинула ця порада на долю Дакоти Джонсон? Вона розповідала, що після школи її тато наполягав на тому, щоб вона вступала в університет. Якщо ж ні, він говорив, що перестане її утримувати. І ця абсолютно юна дівчинка в тому віці приймає рішення, що їй не потрібно фінансування її тата, вона їде до Нью-Йорку і починає ходити на кастинги для того, щоб стати акторкою. Звичайно, в неї відомі батьки, в неї навіть бабуся була надзвичайно відомою актрисою. Але це про інше. Це про те, що по факту у неї теж на той момент умовно не було підтримки фінансової. Вона часто розповідає, що інколи їй не було навіть за що платити за оренду за житло. Зрозуміло, що там мама якимись <laughs> мутними схемами їй допомагала, але це якраз про це. Тобто вона зрозуміла, що вона цього щиро хоче, вона знала, що це її задача, ціль, бажання, мрія, неважливо. І вона за цим йшла. Логічно ми це розуміємо. Але частіше за все не робимо це через кількість страхів, які з'являються фоново разом з нашими оцими бабочками в животі. І в мене є мій лайфхак. Типу, він зі мною теж недавно, я його придумала, і я зараз ним користуюся. Кожного разу, коли мені страшно, а страшно мені, <laughs> чесно вам скажу, останнім часом багато разів. Я маю на увазі не оцей страх, ну, типу, звичайний, а от саме страх, коли ти дуже чогось хочеш, але тобі страшно це робити. Після кожного разу, коли от вже момент виконаної дії, для прикладу, мені страшно записувати відео. Я беру, записую відео і фотографую себе після цього. І підписую цю фотку. Я пишу там: поборола страх зйомки. І вішаю на стіну. І кожного разу, коли фотографій стає більше, мій мозок починає по-іншому сприймати цей страх. Тобто він думає: окей, мені було страшно тут, я це зробив, я вижив. Мені було страшно тут, я це зробив, я вижив. Тут мені було вже менш страшно. Я це зробив, я вижив. І мені здається, що в якийсь момент мені стане байдуже. Ну, якщо навіть не байдуже, то цей рівень страху, він уже набагато нижчий.
Тому спробуйте. Я впевнена, що результати прямо є. Головне – це візуалізувати, на мій погляд. Тобто, якщо ви просто сфоткаєте себе на телефон і це буде в вашій галереї, думаю, ефект буде менший. А якщо ви отак прям повішаєте ці фотографії на стіну і будете бачити, скільки всього страшного насправді ви вже зробили, скільки разів ви повірили своїм бажанням і пішли за покликом серця, всі наступні рази будуть набагато простіші. Ну і, звичайно, що ваше життя нарешті стане в кайф. Я щиро сподіваюся. Взагалі, експериментальна теорія. <laughs> Я зараз прям експериментую. Того підписуйтесь на мене. Все, друзі, отакі от усвідомлення до мене дійшли за останні декілька місяців. Залишаю вам відео, хто хоче познайомитися зі мною. Тут відповідаю на багато питань. Також попередньо залишала вам відео з Дакотою Джонсон. Обов'язково подивіться, це того варто. Можливо, вона теж буде тримати вашу менталку. До зустрічі наступного тижня. Па-па!